Всім привіт! У мене в руках крута камера з подвійною розумною підсвіткою Smart Dual Light. В цьому відео я покажу, як працює підсвітка і налаштування цієї камери. Для початку скажу, що часто замовників цікавили камери з кольоровим зображенням вночі. Але камери, щоб отримати колір, вмикають видиму білу підсвітку. Така підсвітка вночі не завжди задовільняє клієнта. Тому технологія Smart Dual Light їм підходить і те, що в умовах низького освітлення або в нічний час камера використовує інфрачервону підсвітку, яка невидима людському оку. А в разі детекції в кадрі людини камера перемикається в режим кольорового зображення з додатковою видимою підсвіткою. Дальність роботи підсвітки до тридцяти метрів. Камера з роздільною здатністю чотири мегапікселя живиться від дванадцяти вольт або пое. Підтримує всі сучасні кодеки відео. Аналітика по виявленню людини або автомобіля. Можливий запис на карту пам'яті, це дозволяє камері працювати навіть без відеореєстратора. Камера дуже зручна і компактна, має купольний форм-фактор і зручно кріпиться на поверхню або на комутаційні коробки. В моїх попередніх відео і шорцах ви часто бачили камеру з тої самої серії, але без цієї розумної підсвітки. І якщо ви зайдете на мій сайт, то можете порівняти ці дві камери і побачите, що не дуже велика різниця в ціні, тому перевага на боці цієї камери. Маємо встановлену камеру зі звичайною інфрачервоною підсвіткою. І прийшла черга оновити її на камеру зі Smart Dual Light. Вони по параметрам нічим не відрізняються, окрім подвійної підсвітки. Проведемо швидку заміну, в них навіть корпус і кріпильна п'ятка однакові. Ця камера пропрацювала більше двох років і нарікань на її роботи не було ніяких. Зображення зовсім не погіршилося за весь час. Тим і відрізняються ай пі-камери від аналогових ейч ді, в яких за декілька років матриці втрачають чіткість, і зображення стає мутним і ненасиченим. Наша нова камера доповнить вашу систему відеоспостереження такою особливістю, як підтримка виявлення людей та транспортних засобів. Використовуючи інтелектуальну аналітику, камера може точно розрізняти людей та автомобілі в межах свого поля зору. І я вам сьогодні покажу, як працює ця аналітика. Завдяки вбудованому мікрофону камера дозволяє записувати звук разом із відео. Камера розрахована на роботу навіть в складних умовах навколишнього середовища завдяки водо- та пилонепроникній конструкції. Маючи рейтинг ай пі шістдесят сім, вона захищена від перебування під дощем і повністю герметична від частинок пилу. Це дозволяє встановлювати її як в приміщенні, так і на вулиці, забезпечуючи надійну роботу незалежно від погодних умов.
Після заміни налаштую нову камеру з тими самими мережевими параметрами, як в старої. У нас стоїть реєстратор і там статично прописана ай пі-адреса камери. Якщо ви побачили, то камера підключена не через PoE, а через дванадцять вольт. Рекомендую підключати камери через PoE комутатори, оскільки на відстані по кабелю більше тридцяти метрів дванадцять вольт просідає і в нічний час камера може вимикатися, тому що їй не буде вистачати напруги. Камеру замінили та закріпили, і зараз нам потрібно буде її налаштувати. Для налаштувань нам потрібно будуть дві програми – утиліта S A D P і клієнтська програма I V M S чотири двісті. Запускаємо S A D P, утиліта сканує нашу мережу та підключені камери Hikvision. Наша камера нова із коробки, і вона не буде активована, і в списку її вибираємо для активації. Першочергово потрібно встановити її новий пароль. Рекомендую використовувати паролі, які складаються з великих та малих літер, цифр і спецсимволів. Вводимо його двічі. На випадок, якщо пароль буде втрачено, необхідно задати пошту для скидання пароля або відповіді на контрольні запитання. Наша камера активована і необхідно задати їй мережеві налаштування, щоб можна було до неї підключитися. Одразу вводимо ай пі-адресу і порт, які були в попередньої камери.
Якщо ви не дуже сильно розбираєтесь в мережевих налаштуваннях, раджу спочатку камері встановити D H C P, це автоматичне отримання ай пі-адреси від вашого роутера. І ви точно будете впевнені, що камера отримає правильне налаштування. А потім вручну поміняєте порт і ай пі-адресу на потрібні. Після змін перевіряємо, щоб наша камера отримала нові параметри, і з утилітою наша робота буде завершена. Переходимо в будь-який браузер на вашому комп'ютері і в адресному рядку вводимо ай пі-адресу камери. На стартовій сторінці необхідно ввести логін і пароль, які ви ввели при активації. Для подальших налаштувань переходимо в меню «Конфігурація». В цьому меню багато пунктів, і в мене на каналі ви зможете знайти декілька відео з різними налаштуваннями ай пі-камер. В нашому випадку ми виставимо коректну дату та годинник та поміняємо пароль. На початку я встановив свій тестовий пароль, але зараз нам його потрібно змінити для того, щоб камера під'єдналася до відеореєстратора. Після зміни адмінського паролю бажано перезапустити камеру або розлогінитися. Після цього вводимо новий пароль і продовжимо налаштування. Заходимо в мережеві налаштування і перевіряємо вірність всіх параметрів, шлюзів, портів, вводимо D N S, оскільки на початку ми не отримали автоматично мережеві параметри. В меню додаткове налаштування можна включити сервіс Hik-Connect. Натискаємо галочку «Запустити», вводимо два рази код перевірки, натискаємо ОК, і ми отримаємо доступ через Hik-Connect по серійному номеру. В цьому меню ми вибираємо необхідну роздільну здатність камери, а також включаємо аудіо, оскільки наша камера має вбудований мікрофон.
І в цьому пункті ми зробимо всі необхідні налаштування для нашої смарт-підсвітки. Перемикач день-ніч ставимо в режим авто, щоб наша камера автоматично переходила в нічний режим, коли на вулиці починає темніти. Меню «Інтелектуальне допоміжне світло» – це якраз наше допоміжне біле світло, яке буде включатися для того, щоб камера перейшла в кольоровий режим. А режим допоміжного світла вибираємо Smart, для того, щоб камера бачила аналітику, людина чи автомобіль. Також можна примусово включити біле додаткове підсвічення, тоді камера вночі буде постійно працювати в кольоровому режимі. Режим V D R рекомендую ставити в режим авто. Це режим розширений динамічний діапазон камери, який дозволяє покращити зображення в умовах низької освітленості. Тих параметрів достатньо для налаштування, тому що наша камера працює з реєстратором і режими запису всі прописані на реєстраторі. Переходимо в програму O M S чотири двісті і додамо камеру до клієнтської програми. Програма також має режим сканування мережі, і вона показує ай пі-адреси всіх камер, які зараз підключені. Знаходимо нашу камеру, вводимо її ім'я, вводимо логін і пароль і додаємо її до клієнта. Якщо ми введемо все вірно, то в списку пристроїв наша камера буде мати зелену галочку, що означатиме, що ми все зробили правильно. В режимі онлайн-перегляду ми бачимо наш реєстратор і список камер на ньому. Камеру, яку ми зняли і замінили, зараз світиться сірим, неактивна, і замість неї ми пропишемо нову камеру. Для того, щоб додати нашу нову камеру на реєстратор, треба зайти на веб-сторінку нашого реєстратора, ввести логін і пароль і зайти в конфігурацію. В меню «Система» є пункт керування камерами, де є список наших камер. Вибираємо ту камеру, яку ми зняли, ми її видаляємо з системи і натискаємо «Додати» і додаємо нову камеру.
Іноді нова камера автоматично підтягується на реєстратор на старе місце, але це буває рідко і це залежить від багатьох факторів, таких як модель, дата виготовлення, версія прошивки та інше. Прописуємо ай пі-адресу, порт, логіни та паролі і натискаємо ОК. Наша камера з'являється в списку, але в неї статус офлайн. Поки вона підтягується до системи, можна перезапустити сторінку або перезайти з одного меню в інше. Якщо все вірно зроблено, то наша камера має отримати статус онлайн. І вертаємося в нашу клієнтську програму I V M S чотири двісті, бачимо, на реєстраторі камера з'явилася, в неї нове ім'я камера нуль один. Потім в меню О С Д можна цю камеру назвати так, як вам потрібно. Ну і от ми бачимо, що камера працює зараз із реєстратора, друге вікно — це камера напряму з локальної мережі. У нас на сайті ви зможете почитати характеристики та опис цієї камери і дізнатися актуальні ціни. До речі, зараз на цю камеру діє акція, тому можете звернутися до мене і дізнатися акційну ціну. На цьому фрагменті приклад того, як працює підсвітка Smart Dual Light. Як тільки в полі зору камери з'явилася людина, вона включає біле світло і камера переходить в кольоровий режим. Як бачите в даному фрагменті, камера абсолютно не реагує на різні рухи і також на тварин, і вона продовжує роботу в інфрачервоному режимі. Зараз я вам ще раз покажу, які параметри встановлені у налаштуваннях для такої роботи камери. Також хочу вам показати, що при перегляді архіву буде висвітлюватися детекція людина чи транспортний засіб.
І через деякий час біле світло і кольоровий режим змінюються назад на інфрачервону підсвітку. Якщо ви бажаєте, щоб ваша камера вночі показувала в кольорі, то переходите в меню режиму допоміжного світла і включаєте біле додаткове підсвічування. І ваша камера буде всю ніч показувати в кольорі. Також можна і виключити в цьому меню смарт-підсвітку або біле допоміжне підсвічування, і камера буде працювати як класична камера, завжди з інфрачервоною підсвіткою. Дякую вам за те, що ви переглянули дане відео. Підпишіться на мій канал, попереду дуже багато цікавих ідей. Також підпишіться на наші соцмережі, там кожен день багато цікавого та корисного. Дякую вам за перегляд.